Навчила своїх дітей, хоче навчити й інших. Так пояснює своє бажання відкрити у Чернігові художню студію «Творча майстерня» мати трьох дітей Оксана Мартиненко. В свій час Оксана закінчила Чернігівський педуніверситет, вчилася у відомого художника Федора Кравчука, а потім опанувала ази іконопису. Це вона є автором ікон у храмі всіх чернігівських святих. Разом з чоловіком Іваном, майстром різьблення по деревині, вони мріють відкрити у Чернігові студію і навчати дітей.
Я вчила своїх дітей змалечку малювати і фарбами, і олівцями, і ліпити. І чоловік так само вчив сина і доньку вижигати, і вирізувати, і випилювати. І я ось подумала, чому б це не передати іншим дітям, тим, у яких батьки не вміють цього робити.
Тому родина Мартиненко свої бажання втілила на папері і подала до Чернігівської міської ради проєкт для участі у громадському бюджеті на 2017 рік. Проєкт писався швидко, за пару днів. Головне була ідея і бажання працювати не поодинці, а всією родиною. Депутати пропозицію Оксани підтримали і допустили до голосування.
Цей проєкт про створення художньої студії, де діти зможуть займатися комплексно як різьбленню по дереву, так і загальним розвитком художніх здібностей дітей. Так, наприклад, діти будуть навчатися не тільки різьбленню, а й композиції. Вони зможуть зрозуміти, що таке форма, пластика за допомогою глини. Вони зможуть робити скульптуру, зможуть не тільки робити олівцем якісь замальовки композиційні.
Діти вчитимуться і згодом зможуть разом з викладачами створити нові дерев'яні скульптури, якими можна було б прикрасити Чернігів, планує подружжя. Іван Мартиненко колись працював у студії Бориса Стеценка і разом з майстром у дереві втілював художні образи. Скульптури Стеценка й досі стоять у міському парку культури і відпочинку, проте їх майже не видно. У гущі дерев сховалися чортики, які мали б бути на Золотому березі, дерев'яний лісовий та інші казкові персонажі. Чернігів – древнє і красиве місто, але краси багато не буває, переконані Мартиненки. Тому хочуть вчити дітей, як зробити рідне місто ще привабливішим.
Можно украсить выставки, витрины, кафе какие-нибудь, чтобы дети принимали участие в оформлении города. Поэтому как бы им мастерская эта нужна. И вообще их подготовить, чтобы у них кругообзор был намного богаче, чтобы они, когда уже подросли, они могли себя определить. Терпение надо, труд, умение рисовать, видеть формы. Самое главное.
Ну, образ мышления. Но это, по крайней мере, намного интереснее, чем сидеть за компьютером.
Творча майстерня Мартиненків – не приватна студія з погодинною оплатою занять. Дітей навчати планують безкоштовно, але якщо у батьків є можливість, то зможуть зробити благодійні внески для придбання матеріалів. Це поки проєкт, і чернігівцям вирішувати, втілювати його в життя за бюджетний кошт чи ні. Голосування розпочато і триватиме до 30 вересня. Віддати свій голос за проекти в рамках бюджету участі можна в адміністративних установах міста. Всього розташовано 14 пунктів. На реалізацію проєктів переможців у 2017 році виділять близько 6,4 мільйонів гривень – 1% від обсягу міського бюджету.